Поділ. Колесо фортуни сказали, скоро знімуть, бо щось в ньому вже зламалось. Так, дивимося, перша година дня. Зараз буде бити колокол, а ми пройдемо на сам базар. Вже обідня пора, всі проснулись, пішли знову на прогулянку. Ось і ми так теж пройдемось, поп'ємо глінтвейну, заодно й подивимося, що тут. Кока-кола, цілий вагон, два вагони Кока-коли приїхало. Глінтвейн зліва, глінтвейн справа. Це пробили першу годину. Ось різдвяна ялинка повна, кошики з цукерками. Запахло смачно ковбасками. А це що?
Скрізь фотосесії. Від маленьких до великих, худеньких, товстеньких. І великий вибір яств. Цікаво, смачно так все пахне. Ось тут квитки продаються. Це прохід на ковзанку. Отримуєш ковзани і гуляєш.